До кінця червня погода в нашій країні очікується нестійкою та вологою. Місцями дощі супроводжуватимуться грозами, градом та шквалистим посиленням вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, двадцять шостого червня, помірні, подекуди значні дощі пройдуть по всій Україні. Тут також очікуються грози. В окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Сухо буде лише на Закарпатті. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять один плюс двадцять шість градусів, у північних областях плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять, на Одещині до плюс тридцяти одного. У вівторок, двадцять сьомого червня, дощі пройдуть у північній частині України, вдень також у західних областях місцями грози. На решті території країни переважно без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс одинадцять плюс шістнадцять градусів, на південному сході до плюс вісімнадцяти. Вдень у південних областях плюс двадцять сім плюс тридцять два, в інших регіонах плюс двадцять один плюс двадцять шість градусів. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять восьмого червня, вночі без істотних опадів. Вдень у південних, західних областях та на крайній півночі країни невеликі, подекуди помірні дощі з грозами. Температура повітря у нічний час становитиме плюс дванадцять плюс сімнадцять, на півдні до плюс двадцяти. Вдень максимальні значення виявляться в межах плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси, у південних та східних областях плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У четвер, двадцять дев'ятого червня, по всій території України очікується дощова та прохолодна погода. У південних та східних областях пройдуть сильні дощі, місцями з грозами. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять плюс шістнадцять, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!